Дивися, хороша.
Та куди вона велика і порепана?
Ось сюди дивись.
Та це теж велика. Ну ти що, вибирати картошку, блядь, не можеш? Куди ти кладеш її?
Ось сюди диви, яка класна.
Та ні, ну це не підходить. Ти що? Не вмієш картошку вибирати? Ти в селі ріс взагалі-то. Я взагалі не розумію. Це нормально піде.
Ось сюди диви.
А це що таке? Ну ти взагалі.
Тю, блін, та тобі не вгодиш, блядь.
Ну це взагалі, ти що, картошку не вмієш вибирати чи що?
Ось сюди хороша.
Ні, мені вона не нравиться. Бачиш, якась трохи чи побита, чи що вона якась дирка, я не знаю.
Піпець, блін.